Не скоро над вчинками злими суд Божий правдивий звершається, тому-то і серце людини так сміло грішить і не кається. Грішить і зупину не знає в природі тілесній зіпсованій, і Дух Божий місця не має в людині іще невідродженій, бо й совість сторожа людини заснула, а може й погасла. Ніхто тобі в цьому не винен, що посуд порожній без масла. Страх Божий лиш в тих насторожі, у кого є серце смиренне, не може з гріхом він миритись, чуже йому все те і нікчемне. Лише Божий страх нас направить завжди у присутність Ісуса, надійну сторожу поставить тоді, як приходить спокуса. Щасливі є ті християни, щасливі є ті Божі діти, що цінять Ісусові рани, що в них пробуває Дух Божий, що бачать нещасних і вбогих, знесилених їх тягарами, і їх зігрівають любов'ю, змастивши оливою рани. Такі християни щасливі, хоч шлях їх важкий і колючий, в житті вони часто гонимі і зносять образи пекучі. Та їхня утіха – Дух Божий, страх Божий – це їх охорона, а в небі, куди хоче кожний, чекає їх славна корона. О, браття, о, сестри і діти, сумлінно спитаймо у себе, чи ж можна жити так, щоб грішити і якось потрапить на небо? Потрапить лиш той туди може, хто щиро в неправді покається, кому пробуває Дух Божий, хто жити для Бога старається. Не скоро над вчинками злими суд Божий правдивий звершається. Подумайте, що буде з тими, хто вмисне грішить і не кається. Амінь.